Гуманітарна допомога від друзів. Канадські благодійники передали прикарпатським надзвичайникам пожежно-рятувальне спорядження та обладнання. Його, каже начальник обласного управління ДСНС Володимир Чернецький, здебільшого використовуватимуть для порятунку людей, які потрапили в ДТП чи під завали будинків. Адже завдяки спеціальному спорядженню можна підіймати важкі та габаритні конструкції.
Це обладнання дає можливість піднімати великі будівельні конструкції, піднімати транспортні засоби, також розрізати транспортні засоби, діставати потерпілих. Окремо, що було представлення, це представлене обладнання для надання допомоги в висотних будівлях. Тобто це опускання людей з висоти, а також піднімання людей на висоту, скалолазне таке обладнання, яке застосовується в гірській місцевості.
Тільки матеріальною допомогою канадці не обмежуються. Надзвичайники вже розробили для прикарпатських колег навчальний проєкт. Наприкінці осені вони підвищуватимуть кваліфікацію у 5 напрямках.
The equipment behind you is
Ще до війни планувалася двостороння програма підготовки підвищенню кваліфікації українських рятувальників в різних галузях, де ми можемо допомогти. Це рятування на воді, рятування в горах, в пожежах лісових і так далі.
Prior to the invasion, process of developing a bilateral training program focusing on some of the more specialized aspects
Тож, відповідно, війна на трохи перервала ці плани. Але ми повернулися до планування цих заходів, програм, які відбуватимуться тут в Україні і, можливо, в Канаді так само.
rescue. And they were briefly interrupted, but those plans are back on track.
Для місцевих рятувальників, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, таке обладнання та навчання є вкрай необхідним. Адже крім роботи в області, вони допомагають розчищати і відновлювати зруйновані окупантами міста та села на Київщині.
Вони сьогодні відмінно показують роботу, дає можливість захистити життя і здоров'я, зберегти життя людей, що є найбільш важливе, найцінніше, особливо зараз під час війни. Ми могли спостерігати, скільки людей, на жаль, померло від ракетних ударів, і ми бачили, як працюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони розбирають завалини, вони рятують людей, тому це обладнання тільки дасть їм можливість ефективніше виконувати свою роботу.
З прикарпатськими надзвичайниками канадська організація працює майже 10 років. Незабаром, кажуть, приїдуть до Івано-Франківська ще раз, уже з новою партією гуманітарної допомоги. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.